Росія втратила п'ять артилерійських систем на цьому тижні. Один Гіацинт Б в селі Березівка Донецької області, який ви бачите на екрані. Ось в цьому районі це відбулося, в п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту. Це зараз своєрідна дорога смерті для росіян, там багато втраченої техніки у них. Наступна втрата Гіацинт Б також, Донецька область, без точної геолокації, уражений F P V-дроном. Третя втрата – це сто п'ятдесятидвохміліметрова гаубиця Д двадцять. Осінтерами ідентифіковано, що це, ймовірно, Херсонська область. Чим уражено, невідомо. Четверта – це САУ «Гвоздика», Донецька область, викладена російським військовим в соцмережах. Без точної геолокації. І остання втрата – це САУ «Гіацинт С», Луганська область, просто фотографія. Україна, в свою чергу, втратила одну САУ «Гвоздика» в Донецькій області. Також без точної геолокації і невідомо чим уражено. А це загальна статистика втрат артилерії, які змогли ідентифікувати осінтери за період від двадцять першого по двадцять восьме вересня. Повні відео дивись на каналі.